Всім привіт! Давайте з вами знайомитись. Мене звати Дар'я. І хто я така? Перш за все, я людина, така ж, як і ви. А вже потім тарологи, астрологи, психологи і так далі. Розкажу вам трошечки про себе. Спочатку мене дуже цікавила астрологія. Це було до війни. Дуже цікава наука також. З її поміччю можна дізнатися, хто ти, про що ти, да, на якому ти шляху, що тобі підходить, які професії. Саме відтіль я і дізналася, що мені це підходить, що мені підходить астрологія, психологія, таро, допомагати людям, що це все моє. Але мені цього було якось замало. Я зацікавилась картами Таро. Для чого тут я? Я тут для того, щоб пригостити вас кавою, <laughs> щоб допомогти вам у рішенні ваших питань, щоб вас направити, знаєте, підказати. Але вибір ви вже робите самі, бо це ваше життя. І не можна, знаєте, класти відповідальність на таролога чи карти. Ні на кого не можна. Ви самі не забувайте про те, що ви самі маги цього життя. Чому саме до мене вам треба звернутися? Тому що це я. Я не хочу вам хвастатися, щось там розповідати таке, що там десять років люди займаються і такі вони суперкруті. Я не хочу цього робити. Я можу сказати, що це капучино. Я люблю капучино. І це, знаєте, також, якщо ви любите капучино, ви можете мені написати. Це вже у нас з вами сходиться, знаєте. Головне, що вам хочу сказати, слухайте своє серце, бо все зараз просто у цей час. Якщо людина вам підходить, якщо вона вам до серця, то ви до неї підете. А якщо вона вам не подобається, якщо тут, тут не відгукується, то хоч ти пригай, хоч вистрибуй з трусів, хоч що роби, кувиркайся. Ні, то ні. А якщо я вам подобаюсь, якщо я вам відгукуюсь, імпоную, пишіть, я вас чекаю.